На дворі похолодало, а в Стімі стало гаряче. Адже у Steam настав осінній розпродаж, тож перевіряйте свої списки бажаного на наявність смачних знижок. Але не знижками єдиними нас зустрічає цей розпродаж, адже розпочалось голосування номінацій нагород Steam, за участь у якому нам традиційно видають значок. З попередніх років особливо нічого не змінилось. Обирайте гру на кожну номінацію, яка найліпше, на вашу думку, їй пасує. Дві номінації по бажанню можна пропустити. По завершенню голосування потрібно ще написати або обновити огляд на номіновану гру, а також запустити одну з них. Після чого нам вручають значок, котрий дає сто очків досвіду. Але опісля не розслабляйтесь, адже невдовзі, через місяць, розпочнеться зимовий розпродаж, а також відбудеться фінальне голосування серед номінантів у кожній категорії. Збережіть трохи коштів на наступний розпродаж, не витрачайте все одразу. А у мене наразі все. Покеда.